Без аварій пережити зиму – таку мету поставило перед собою керівництво Цюрупинська. Аби уникнути непередбачуваних ситуацій, всі аварійні об'єкти перебувають під контролем відповідних служб. В деяких з них вже зараз проводять капітальні ремонти.
Будинок по вулиці Першотравневій у Цюрупинську може залишитися без електропостачання. Ситуація серйозна, а все через серпневу аварію, в результаті якої через перенапруження будинок було знеструмлено.
То есть были включены, соответственно, кондиционеры, другие бытовые приборы одновременно, и кабель выгорел полностью.
Електропостачання в будинку обслуговуюче підприємство поновило, щоправда, тимчасово. Якнайскоріше виправити ситуацію взялася міська влада і передбачила кошти на капітальний ремонт електромереж у бюджеті.
Ми заклали кошти і на сьогоднішній день виконуємо роботи по заміні кабеля. Хотів би подякувати підприємцю Безруку Віталію, який погодився виконати цю роботу дешевше, чим нам пропонували інші підрядники, майже на 10 тисяч.
Нині у будинку проводять ремонтні роботи. Підрядник говорить, виконають їх у найкоротші терміни.
Мы сейчас ложим новый кабель и буквально на следующей неделе планируем полностью восстановить электроснабжение этого дома.
Це не єдиний будинок у Цюрупинську, який потребує капітального ремонту. Серйозна нині ситуація на 8 житлових об'єктах. Втім, міська влада обіцяє, на всіх будуть проведені необхідні роботи. Причому вони передбачені програмою реформування та розвитку житлово-комунального господарства міста Цюрупинська.